Молодь Тернополя вимагає перезавантаження влади, а також негайного очищення правоохоронних органів від людей, що виконували незаконні накази режиму. У владу мають прийти нові люди, кажуть молоді тернопільські активісти. Свої слова підтверджують цитатою Вацлава Гавела. «Краще п'ять років помилок, ніж п'ятдесят років саботажу».
Мають бути вибори до місцевих рад, і максимум людей нових має зайти. Це не обов'язково мають бути дуже молоді люди. Це мають бути люди, які будуть сприймати владу не як якийсь привілей, а як служіння і як користь громаді. Тобто це мають бути люди-професіонали, молоді, бажано там до сорока років, до тридцяти п'яти років, і люди, які будуть працювати справді для громади.
Молодь Тернополя виступає за проведення люстрації серед чиновників. Вони наголошують, очищення органів влади від корупціонерів не може проводити сама влада, а тільки громада. Молодіжні активісти наполягають на люстрації не тільки для представників партії регіонів, а й «Свободи», «Батьківщини» і «Удару». Для цього має бути створений обласний люстраційний комітет, куди увійдуть громадські активісти, не дотичні до політичних партій. Коли вдасться змінити систему влади, коли влада в країні і на місцях наповниться новими обличчями з непохитними принципами і переконаннями, тоді революція буде завершена.
Це насправді має бути от нове покоління, коли через енну кількість років наші там діти казали, от оці люди змінили країну. Це нове покоління українців, які народилися в незалежній Україні, які цінують патріотизм, професіоналізм.
Достойних молодих людей, які можуть і вміють працювати на інтереси громади, у Тернополі багато, вважають активісти.
З нас тут ніхто не горить супер е, зайняти якимись, якісь різні посади, тому що для нас це не є першочергова ціль. Якщо буде посада, з якою, якщо нам запропонують, і якщо це буде реально в команді, буде команда людей зайде, яка зможе щось змінити, тоді ми погодимося, ми будемо працювати, ми хочемо, щоб ще якісь люди зайшли нові. Якщо це просто будуть купляти і пропонувати комусь там одному е, якісь владні посади, ніхто на це не поведеться. Тому що якщо молода людина приходить в стару систему, вона рано чи пізно стає такою самою. Тому що система її з'їдає.